Той, хто мав можливість нещодавно побувати на вечорі зустрічі учнів Ковельського машинобудівного технікуму з письменницею Оленою Чабан, міг відкрити для себе принаймні дві речі. По-перше, серед майбутніх економістів та бухгалтерів, учнів технікуму є чимало таких, хто не просто цікавиться літературою, а й має божий дар митця і може серйозно займатися літературною творчістю. А по-друге, для того, аби зустріти справжнього художника слова, прочитати твори, в яких культивуються вічні людські цінності, актуальні у всі часи і для всіх народів, зовсім не обов'язково звертатися до класиків. Принаймні десятки молодих людей, учнів технікуму, знайшли щось своє, близьке і зрозуміле серцю у творчості волинської письменниці та поетеси Олени Іванівни Чабан, учителя за фахом, в минулому заступника редактора старовижівської газети «Сільські новини». Більше години учасники діалогу говорили про твори, написані письменницею, цитували поезію та прозу, говорили про справжні життєві цінності та переживання, про які йдеться у літературних творах Олени Чабан. Сама письменниця не приховує задоволення від такої форми спілкування з молоді і вважає себе щасливою, коли бачить, що її думки стають близькими читачам.
Знаєте, коли читаєш, пишеш сам і читаєш сам, воно зовсім по-іншому сприймається. А коли читає хтось, а ще так, як сьогодні гарно читали ці діти, то взагалі здається, що то не твоє, що то десь воно з небес чи звідки, ну, сприймається зовсім по-іншому. І тут такі почуття в душі народжуються і вдячності до тих дітей. Я дійсно от дуже їм вдячна, тому що вони відтворили саме так, як я його все відчуваю. І я вже казала сьогодні, якщо моя поезія подарувала їм стільки корисного, скільки мені сьогодні приємного, то я дуже рада.
Сама ж Олена Іванівна нині на пенсії, але продовжує активну літературну діяльність і мріє про нові видання своїх творів.
Я дуже хотіла б продовжити розповідь про митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, тому що там можуть бути такі цікаві розповіді, як про його семінарські роки, про роки праці у Рудці Козинській, та й потім про ті щаблі, сходинки, по яких він дійшов до такої вершини. Знову ж таки, є в мене ще віршів, поезії на збірку, і вона вже навіть має назву, та збірка «Сонячні краплини» називається. От. Ну, головне зараз підготувати все це до видання.
Загалом це був справжній літературний вечір, на якому можна було почути багато цікавого і повчального. Вечір, який хоча б на кілька годин об'єднав такі різні покоління людей навколо справжніх життєвих цінностей – любові, людяності, віри.